І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Ікею. І навіть, знаєте, я наконец-то знайшла цей коврик в Ікеї. Я не знаю, ну він дуже естетичний. Я зараз його несу. От якраз тут. Дивіться. Будемо строїти домик, зараз показую, як його строїть. От ось це у нас так. Ми тут ставимо так досочки, як показано на цьому, на екрані. На відео. Ось отак от розкладаємо в такому положенні їх. І головне, щоб все було ровно. Тому що це трьохповерховий дом. Але мені дуже інтересно. Мені робити трьохповерховий чи двохповерховий. Ну, потім подумаю, коротше. Зразу ми будемо строїти цей дом. Він трохи дурноватий, вже не знаю, він мені трохи надоїв. Ну, я хочу показати все-таки. Ось о, бачите, три доски отак має бути лежати. Це лише пол. Тепер починаються вже стіни. Тому давайте так поставимо ровно, щоб було гарно. Ну, вроде би нормально. Тут зразу ставлю стіни. І ще круче, коротше, в мене вийде ще відео дуже прикольне після цього відео. Воно вийде прямо разом з цим відео. І, коротше, це буде дуже прикольна така пропозиція у мене. Коротше, от хто мене додає в друзі, я даю вам свій нік, а ви свій. Вибирайте, я ваш нік пишу і додаю в друзі, чи ви. Ну, коротше, так, якось буде. І ще хочу сказати, що коротше, у нас буде відео разом з вами. Тільки щоб я знала ваш нік. Тому що ж по-другому ми не можемо грати. Ну, або просто навіть не на відео, просто собі так поігратися. Але номер я свій не буду давати. Я тільки можу дати нік з Роблокса, щоб ми могли там і гратись і знімати, може, навіть відео. Це вообще буде круто. Вообще. Мені нравится, от прям я не знаю. У мене повно ще ідей. І ще одне відео буде, що, типа, знаєте, ще одне відео у мене вийде. Оце мені дуже нравится. Що я буду сидіти з моїм планшетом і з телефоном, з якого я знімаю. І це буде так, що я Маю сидіти і ось я додала в друзья з телефона аккаунт на планшет. Я додала в друзья. І потім я буду знімати відео в Ікеї. Я вже поробила записи екрану, щоб це зробити. Ну, коротше, в нас буде так, що. О, еда надо забрати. Ну, коротше, у нас буде, що я буду, типа, як з другим аккаунтом, я буду сидіти то на телефоні приносити доски і ще щось, щоб зробити дом. Чи приносити доски з планшетного аккаунта, чи з телефонного. У мене такі плани. Ну, ще. Вообще, ну я не знаю, я так круто, що я знайшла оцей коврик. Бо він такої естетики додає. Ладно, я все-таки потолок не зробила. Мені треба потолок. Скільки можна? Я вже, о, забирав цей лимончик, я щось його не могла забрати. Ну, вроде би нам їди може і вистачити, а от я не знаю, чи вистачить часу, щоб зняти відео повністю. Так, де йду? Забираємо досочку. Нашу крутецьку. Ладно, і тепер накриваємо. Я вже знаю, що скоро ніч може настати. Але все одно ж в мене два дома поблизу. Тобто я буду строить, перестраивать. Короче, даже ночью. Бо до мене охранники, я ще дві ночі з тим домом стояла, щоб провірити, чи охранники не заходять. І сюди охранники не можуть добратися. Хоча тут просто обична лестница, щоб пролізти. Або не обична. Ну, коротше. Тому що оформлю вход, ну, выход, коротше, щоб можна було залізти нормально, спокійно, щоб жизнь не знімало. Так. Якось я дуже стараюся відео поставити. Ну, вроде би норм. Я ж говорила, що ночь настане скоро. О, боже. Так, ну беремо гірлянду, вроде би вона мені кудись піде. Не знаю. Куди її мені всі вплигнуть? Головне не викидати, бо потім буду ще за нею йти. Тут підійде чи де? Не знаю. Ні, ну вроде би так якось не буде красиво, мені не нравится. О, ні. Ну, короче, мені не нравится, все. Зразу так світ переключився. О, ну тут буде норм. Ще потім принесу гірлянди і поставлю туди дві игрушки.
Короче, мені дуже нравится вообще цей дом. Так, я поставлю тут доску, щоб. Ой, не доску, а драбину, щоб можна було пройти. Так, ну дальше ми. Ну ти ж там я буду вже в день, може, строить другий поверх, чи зараз починати. Ну, все, це лестница. Ну все, я думаю, куди мені вчепити? Отут буде нормально. О, все нормально, тільки оцей. Як я поставив? О, ні. Там якийсь Нікіто йде. Блін. Що робиться, якщо він зайде в мій дом? Блін. А, ні, його там охранник є. Ви самі чуєте.
Excuse me. The store is now closed.
Знаєте, от дуже прикольний дом, але все-таки не знаю. Думаю, що відео вже буде скоро закінчувати. Ну, поки що я не закінчу. Так. Ну, короче, в нас вроде бы тут все норм, тепер треба ще досок позаносити, бо це капець буде. Без досок воно якось не класно і не гарно, і не класично, і не нормально. Ну, короче. Ну, одноповерховий дом і знизу на складі це вообще не гарно. Ну, це хоча б двохповерховий, трьохповерховий. Тому я думаю зробити. Так, що мені взяти? Так, ну тут досочку візьмемо для нашого другого поверху. Так. Nobody's promised tomorrow. Let me what be one nickel last night, last night. Ну ладно. А, я ще, вообще мені дуже нравится прям естетика. Я не знаю, цей коврик, але я вже буду відео закінчувати і вообще виходить з Ікеї. Але, блін, такий прикольний коврик, він прям дуже сильно естетики дає. Я прям не буду його відбирати, бо він такий гарнющий. Короче, дуже. І навіть якщо ви знайдете такий круглий коврик, і ви дівчинка, і вам нравится естетика, це вообще буде дуже круто. Прям під ваш дом. Ай. Ай, я думала, що я упала. Нет. Я упала з другого этажа. Так. Так от зробимо. Ну, давайте будемо вже закінчувати. Тому всім пока!